Підприємства долають травматизм на виробництві, навчають працівників, забезпечують їх засобами індивідуального захисту. А дотримуватися законодавства з охорони праці допомагає Фонд соціального страхування від нещасних випадків.
Відновлюються і кабінети по охороні праці, навчання йде своєчасно, проводиться цілий комплекс заходів, зміна технології, технологічних процесів, впровадження нової технології, нових, нового обладнання, безпечного обладнання, безперечно. Це особливо на підприємствах, які сьогодні працюють е, значить, з участю іноземних інвесторів.
Особлива увага до новачків. Приймаючи на роботу, їх відправляють на навчання. Лише потім допускають до виконання роботи. На деяких виробництвах закріплюють за ними наставників, а на інших влаштовують іспит зі знання техніки безпеки.
Є аудити на вимогу замовника, які проводить безпосередньо замовник. Хоча, мушу зазначити, ці аудити включають не тільки перевірку з питань охорони праці, але так само перевірку на соціальну відповідність.
Дедалі більше підприємств дбають не тільки про безпеку на виробництві, а й про чисте довкілля. Також проводять масові заходи та екскурсії на виробництво.